Традиційний український розпис впізнаваний і глибоко закорінений у культурі. Колись ним прикрашали оселі, а сьогодні полотна у виставкових залах. 24 квітня у стінах «Арт-депо» відкрилася виставка художниці Ірини Бурдукової.
На виставці представлено петриківський розпис і самчиківський розпис. Тут представлена 21 картина і дерев'яна тарілка. Тобто я її трошки окремо відрізняю взагалі від картин. Петриківський розпис зі мною дуже багато років, а самчиківський розпис я познайомилася декілька років назад з ним, теж проходила навчання. І для мене це нова техніка, але вона по характеру відрізняється від петриківського розпису, але це дуже для мене якось близько до серця. Мені дуже подобається картина «Там, де мій автопортрет». Я в перший раз малювала людину, і я дуже нею пишаюся, бо я не знала, чи в мене вдасться, але вона дуже легко і дуже швидко була намальована.
Уперше художниця взяла пензля в руки ще дитиною. Тоді це було захоплення. Сьогодні – справа життя. Ірина не тільки малює, а й навчає інших.
Чітко пам'ятаю цей момент, як я сиділа за столом в 3 роки, тримала пензлика, і мені дуже подобалося те, що я роблю. Потім це було вже в першому класі, вчителька познайомила з петриківським розписом і взагалі з малюванням. І творчість завжди була в моєму житті. Це було як хобі, це вже зараз це як професія, це тим, чим я займаюся постійно зараз. Малюю для себе, для своїх учнів, якісь приклади робіт створюю.
Супроводжувалася виставка живою музикою. Для відвідувачів співала заслужена артистка України Оксана Стебельська.
Вона присниться в радості й журбі, тремтітими бажанням, каяттями, цю родимку, яку так полюбив собі, її, мов зірку, я назву на твоє ім'я, цю родимку, яку так полюбив собі, її, мов зірку, я назву на твоє ім'я.
Окрім мистецтва, захід мав ще одну важливу мету – підтримку українських військових. Усі охочі могли зробити внесок, долучившись до благодійного збору коштів.
Збір для хлопців з підрозділу БПЛА на Покровському напрямку, які працюють. Їм потрібно на позицію Starlink і два відеоприймача.
Своїми враженнями з нами поділилися гості виставки. Кажуть, українське мистецтво – це не лише краса, а й емоційне розвантаження у важкі часи.
Ти отримуєш мало що естетичне якесь задоволення, то там око радується від того, що ти бачиш, там ти чуєш там до сліз буквально, там, да, ти наповнюєшся цією енергією. І ще якщо це там дає змогу там зібрати і допомогти комусь із хлопців, там, ну, Хоч зарядним пристроєм, ну, для них це важливо, хоч там батареєю якоюсь, хоч там ще чимось, там, чи колесами, там, шинами, ну, це велике діло.
Коли попадаєш в такий простір мистецький, ти розумієш, відповідно, для чого ця вся історія, де ми боремося, де ми стоїмо за своє, за право називати себе українцями, бути вільними, незалежними. І от простір сьогоднішній, в якому ми з вами, він віддає такою душею українською.
Ознайомитися з роботами художниці можна в "Арт-депо" до 20 травня. Софія Здорікова, Юлія Глушак. Новини ТРС Бориспіль.